Середмістя Черкас досі в білбордах. Хоч зникнути звідси вони мали ще на початку 2014-го. Ще декілька років тому в мерії ухвалили спеціальну схему розміщення такої реклами в місті. І більшість рекламістів погодилася прибрати свої білборди з бульвару Шевченка. Крім одного, він пішов у суди і певен, реклами в місті має бути ще більше. Деталі в сюжеті.
Конструкція має бути пофарбована у сірий колір, однозначно. Фундаментний блок конструкції має бути заглиблений до рівня поверхні землі. Конструкція має бути монолітною і конструкція має обов'язково мати власне зовнішнє освітлення.
Такими з часом мали стати всі білборди в Черкасах, розповідає ініціаторка реформи, вже колишня чиновниця Оксана Поліщук. Кілька років тому мерія намірилася навести лад із зовнішньою рекламою в місті. Для цього розробила спеціальні правила. Основні вимоги до рекламістів – підігнати щити під стандарти та прибрати білборди з центру міста. Більшість підприємців вимоги виконала, крім одного.
127 конструкцій ПП «Вересень Плюс» визнані виконкомом як такі, що не мають відповідних дозволів і мають бути демонтовані. І нам заборонили в судовому порядку чіпати короля реклами в місті.
Власнику цієї компанії, депутату міськради Сергію Кудактіну, рекламна реформа не сподобалася. Він вважає її нечесною. Мовляв, її мета – знищити місцевих операторів реклами.
А на местном рынке происходит так, что киевляне приходят и пытаются выдавить местных для того, чтобы, ну, снимать все сливки рекламных бюджетов с города самим. Вот и все. И всегда есть люди, которые им противостоят. Я как депутат противостоял, и как рекламщик.
Таких нарікань не розуміють в Асоціації зовнішньої реклами. За словами її очільника Артема Біденка, схема розроблена чесно. Це підтвердив антимонопольний комітет.
Як правила можуть бути написані під великих операторів, мені не зрозуміло, тому що ключове рішення – це звільнити центральну вулицю від великих форматів, від формату 3 на 6. Це така нормальна європейська практика. Це реалізується в Києві, це реалізується в Вінниці. Причому в Вінниці це реалізується руками місцевого оператора.
Рекламна реформа в Черкасах зайшла у глухий кут. Жодна зі сторін не збирається йти на поступки. У владців поки зв'язані руки, щоб самовільно демонтувати щити. За 4 роки українська Феміда досі не вирішила, хто ж таки правий. Поки суди зволікають, білборди продовжують стояти. Ольга Скорик, Олекса Хуторний, Віктор Наточій, ВІККА Новини.